Доброго дня, друзі! З вами завод БМ сістемс, і ми продовжуємо нашу рубрику «Коротко і по ділу». Рядом зі мною наш агрегат на чизель 1,5 метра, або, як ми його називаємо, наш міцний малюк. Його довжина 3,2 метри, його ширина 1,9 метра, його висота 1,4 метра, його вага 750 кг. Цей чизель має три стійки. Агрегатується з тракторами від 80 кінських сил. Ви запитаєте, як ми цього досягли? Ми досягли цього тим, що у нас унікальна стійка з оптимальним кутом атаки. До речі, про стійки. Як я вже казав, стійки мають висоту 75 або 85 см. Кріпиться до рами вона чотирма болтами, один основний і три зрізних. Головний орган чизеля – це долото. Долото має сталь 45 і наплавку сармайту. По бокам тут крила і плавник, який зменшує тиск на саму стійку. До речі, стійка має товщину 30 мм. Позаду мене йдуть катки. Вони є тандемні, вони регулюються таурепами. З приводу підшипникових вузлів. Підшипники йдуть компанії FKL, вони закриті, необслуговуємі і сферичні. Наші катки мають два варіанти – це кіготь або трапеція. Нагадую вам, що ми можете доукомплектувати наш чизель опорними колесами. Це буде незамінний помічник при вологому ґрунту. Найголовніше, якщо порівняти наш чизель з плугом, то чизель буде економніше аж на 30%. Тому дзвоніть, пишіть, замовляйте, будемо раді вас бачити. До побачення!